Існує кілька орфографічних правил, аби перевірити написання е та и. Змінити потрібну форму слова або підібрати спільнокореневе так, щоб на звук, у якому сумніваєшся, падав наголос. Весна, але весни, несу, але принесений, шепотіти, але шепіт, далеч, але далекий. Е пишемо в суфіксах іменників: ен – зайченя, ен – мислення, тель – мислитель, ечок – вершечок, ечк – діжечка, ець – хлопець, ень – велетень, енк – Адаменко, еньк – рученька. И пишемо в суфіксах іменників: ин – хлібина, ик – братик, иць – порадниця, ищ – вогнище, иськ – дівчисько, ив – печиво, ичок – кошичок, ичк – травичка. Е та и пишемо в буквосполуках ере, еле, перейти, береза, ри, ли між приголосними, бриніти. Е пишемо в суфіксах прикметників: еньк – маленький, есеньк – малесенький, елезн – величезний. У суфіксі прикметників ен зроблений і у збірних числівниках. Четверо. Е та и у дієслівних коренях: бир, бер, тир, тер, мир, мер, пир, пер, ер переходить ир. Беру, але вибирати, терти, але протираєш. Е пишемо в словах, де вона випадає. Серпень, але серпня, де вона чергується з і та о. Увечері – вечори, село, але сіль, осені, але осінь, каменя, але камінь. Дякую за увагу. Поставте лайк.